Всім привіт! Ви на каналі Україна в Крипті. В цьому відео я розповім, як отримати криптовалюту без вкладень, використовуючи лише ваш браузер та інтернет-з'єднання. Мова піде про розширення, які будуть збирати нам поінти, коли в нас вімкнений інтернет. Пізніше за ці поінти ми і отримаємо криптовалюту. Коли я тільки починав вивчати тему криптовалюти, я мріяв про такі розширення для комп'ютера або смартфону, які б запустив і вони самі заробляють. І нарешті такі з'явились. За основу пошуку таких проєктів я взяв проект Grass і знайшов ще 10 схожих розширень, про які розповім далі. А зараз трішки про Grass. Grass Network – це децентралізована платформа, розроблена для обробки даних, необхідних для навчання штучного інтелекту. Ви надаєте доступ до вашого інтернету, а розробники штучного інтелекту платять за це проекту і частину коштів передають нам у вигляді токенів Grass. За схожим принципом працюють і ті проекти, про які я розповім далі. Зараз в Grass вже розпочалася друга епоха майнінгу, скільки вона буде тривати, невідомо. Перша епоха тривала приблизно півроку. Ціна токену на лістингу стартувала від 70 центів та виросла більш ніж 2 доларів за токен. Всі, хто відразу продавав, дуже пожалкували про це. Посилання для реєстрації залишу в описі під відео. Все, що нам потрібно зробити, це зареєструватись та встановити розширення в браузер. Проект Nodepay. Переходимо за посиланням в описі під відео та реєструємось. Якщо ж при переході у вас відсутній реферальний код, його також додав в опис під відео. Без нього зареєструватись неможливо. Після реєстрації входимо в свій аккаунт та попадаємо до дашборду. Тут нам пропонують підписатися на Twitter проекту. Це робити не обов'язково, але за це ми отримаємо додаткові бали. Далі нам потрібно встановити розширення. Тиснемо «Натисніть тут». В магазині Chrome тиснемо «Додати в Chrome». Та не забудьте прикріпити розширення. Коли ми відкриваємо розширення, у вас має бути надпис Connected. Це означає, що розширення працює. Далі тиснемо «Відкрити дашборд». Тут ми можемо додатково раз на добу збирати 100 поінтів. На вкладці Earnings нам потрібно підтвердити нашу електронну адресу, а також приєднати гаманець в мережі Solana. На приєднаний гаманець ми й отримаємо токени перед лістингом монети. На вкладці Місії та винагороди ми можемо отримати додатковий бонус за кожні 7 днів збору щоденної нагороди. Також можна виконувати завдання, за які ми отримаємо додаткові бали. Ще проект має додаток для смартфона. Думаю, тут нічого складного немає, для зручності можна перекласти на українську мову та почитати, що потрібно робити. Проект Functor. Переходимо за посиланням під відео. Нам пропонують встановити розширення. Тиснемо «Натисніть тут» для встановлення розширення. Встановлюємо та не забуваємо закріпити. Проект в бета-версії, тому ми маємо змогу брати участь одним із перших.
Повертаємось до реєстрації. Нам потрібно буде вказати нашу email-адресу та придумати пароль, прийняти умови проекту, ввівши Yes англійською мовою, та додати код запрошення, якщо він не підтягнувся автоматично. Нагадую, що всі посилання та коди будуть в описі під відео. Далі нам потрібно буде підтвердити нашу електронну пошту, ввівши код. Поки що нічого цікавого в проєкті немає. Все, що нам потрібно робити, це раз на добу збирати 100 поінтів. Якщо з'явиться якась нова інформація, додам її в свій телеграм-канал. Наступний проект Gaea. Після реєстрації ми потрапляємо в дашборд. Тут нам потрібно натиснути Gaea Extension та встановити розширення. Далі в дашборді тиснемо Connect. Після чого ми вже почали отримувати поінти. На вкладці Місії і завдання ми можемо збирати нагороду за вхід та виконувати легкі завдання. Gradient – один з кращих проєктів, про який я вже розповідав в попередньому відео. Тут кожного дня заходити нікуди не потрібно, просто встановили розширення і майнимо поінти. Для перевірки наших результатів ми можемо натиснути «Перейти до дашборду». Також це допомагає швидше відновити підключення, якщо у вас був вимкнений інтернет. Проект DAWN. Проект не має додаткового сайта, а вся необхідна інформація знаходиться в розширенні. Переходимо за посиланням, встановлюємо розширення та закріплюємо. Далі реєструємось. Не забудьте вказати код, за який ви додатково отримаєте винагороду. Наступний проект Oasis. Переходимо за посиланням та створюємо аккаунт. Далі нам потрібно зайти на нашу поштову скриньку та перейти за посиланням. Потрапивши до дашборду, тиснемо «Почнемо», встановлюємо розширення та повертаємось до дашборду. Після встановлення додаємо ім'я провайдера. Ім'я можна обрати будь-яке. На вкладці Credits ми можемо отримувати додаткову винагороду, виконуючи завдання. Перейшовши в налаштування, ми можемо додати ім'я, а також аватар-картинку розміром до 1 МБ. На вкладці Security ви можете змінити пароль, а також додати ваші соціальні мережі. Це необхідно, якщо ви хочете виконати завдання з соціальними мережами. На вкладці Appearance можна змінювати тему. Щоб повернутися до дашборду та статистики, тиснемо налаштування, а далі Провайдер. Blockmesh. Після реєстрації ми потрапляємо до дашборду, де тиснемо Download Extension та встановлюємо розширення. На вкладці Perks ми можемо підписатися на Twitter проекту, а також під'єднати гаманець. Проект Bless. При реєстрації можна ввійти за допомогою Google аккаунту. Після встановлення розширення у вас має бути надпис Connected. Після чого дашборд більше не потрібен. Тут, на відміну від інших проєктів, ми не отримуємо поінти, а отримуємо розрахунок часу, коли розширення було ввімкнене. Teneo. Скачуємо розширення та реєструємось. Ввівши реферальний код при реєстрації, ви отримаєте додатково 2500 поінтів. Відмінність цього проєкту від інших те, що при кожному відключенні інтернету потрібно тиснути Connect.
Наша статистика відображається в самому розширенні. Проект Toggle. Реєструємось та підтверджуємо email-адресу. Проект новий, і інколи сайт з реєстрацією підвисає. Щоб скачати розширення, тиснемо Connect Device. Встановлюємо і закріплюємо. Крім отримання поінтів за інтернет, ми також можемо отримувати поінти за виконання опитувань. Тиснемо Взяти опитування. Для зручності можна перекласти на українську мову. Та якщо будуть відкриті питання, то відповідати потрібно буде англійською. На вкладці «Реферали» ми можемо отримувати додаткові поінти, навіть якщо не запрошували друзів. Чим більше у вас поінтів, тим більше нагород ви отримуєте. Якщо вам буде щось незрозуміло, то пишіть питання в коментарі.